Я, чесно говоря, від них думала, що в них хватить сили на більше автобусів. Я думала, буде автобусів 10. А вони он ледь насмоктали три. Два з половиною.
Чотири.
Чотири?
Чотири мінімум. Раз, два, три, чотири тут. І ще один до Укртелекома під'їхав.
Так це ж он він стоїть.
Ні-ні-ні, той, що біля Укртелекома нема, то його.
А, то три і бус. Три з половиною. Костополь, Березне, а що Березне? Що ще? А, Березне, точно.
О, чуєш?
Там же ж ця мафія Березне.
Так я сидів, коли включили уроки малювання. Що? Нема за що.
Гарненько.
Смачного натурально. Я все чув. Я все чув. Та ні, просто я висловлював свою думку для
Той.